Не треба скигліті, треба брати в руки лопату і годувати свою сім'ю.
Млинці на лопаті. В інтернеті лише зараз з'явилися світлини, які були зроблені місяць тому на святкуванні Масляної в російському Ставрополі.
Напевне, на болотах надто буквально сприйняли фразу нашого екс-прем'єр-міністра. Колишні чиновники-втікачі для України – це не новина. Взяти, до прикладу, четвертого президента або схожих йому посіпак. Як не дивно здогадатись, їх об'єднує декілька речей: любов до корупції, Росії та Православної церкви Московського патріархату. І якщо ви зібрали таке бінго, то перед вами типовий колаборант з відповідними йому атрибутами.
Путин! Путин президент мира!
Relax and take notes while I take totes.
З хороших новин таких вже майже не залишилося на території України. А з поганих вони все ще є, просто заявляють про себе не так відкрито. Звісно, Служба Божа України працює над цим питанням, і було би непогано, щоб новорічну ніч ще одна паскуда отримала свій реальний термін у в'язниці. Але в цьому випуску розмова не про те. Згадуючи історію нашої політики, а точніше певні конкретні роки, виникає відчуття огиди та дисонансу, особливо з тим, що ми маємо тридцять років по тому. Так, у нас досі під куполом Верховної Ради перебуває чимало, скажімо так, неоднозначних людей. Проте відвертих колаборантів та паскуд, які ще й очолюють уряд чи країну, вже не залишилося. Тому сьогодні, напередодні Нового року, я хотів би згадати період правління найвідомішого кровосісі України, наслідки такого вибору та що робити, щоб не повторити схожих помилок у майбутньому. Спойлер, тут все просто. Як тільки звучить фраза «не все так однозначно» або «ми один народ», стріляй на ураження, збережеш життя собі і наступному поколінні. Отож, зустрічайте найвідоміший представник стабільності України, яка виявилась не такою вже і стабільною. Твій сусід, який в дитинстві обрав вивчення німецької мови і в результаті не знає жодної, чоловічок, що до останнього був вірний Януковичу, та просто дід, якого досі використовує російська пропаганда. Микола Азаров, чи Азіров, як кому зручніше. А перед тим, як поринути у філологічний світ, де суржик в порівнянні кришталево чиста українська, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, чи це ви замовили на Миколая салют Феодосії.
В смысле, если сейчас не потушить, оно так.
З вами традиційно в камері Віталій Флекс, ось мій інстаграм, ви на каналі крінж ті ві, ось наш інстаграм. Дякую всім, хто залишався зі мною протягом року, та особлива подяка зе ес у, які щодня стримують натиск ворога. Також окрема подяка спонсорам каналу, що мають можливість підтримувати україномовний контент в таких важких умовах. Ви неймовірні, і тільки завдяки вам цей проект і далі може розвиватися та тішити все нових і нових глядачів. І я скажу востаннє в дві тисячі двадцять третьому. Поїхали!
Микола Янович Азаров народився сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року у місті Калуга на Росії, що багато чого пояснює у виборі майбутніх соратників. Так, це як в приказці «ти можеш вивести людину з Росії, але Росію з людини ніколи». Про родину Азарова достеменно невідомо нічого, окрім декількох версій походження його прізвища. Батько Миколи Яновича, Пахло Ян Робертович, естонець за національністю, працював гірничим інженером і покинув сина одразу після його народження. Тому вихованням майбутнього прем'єр-міністра України займалася мати та бабуся. Власне, бабуся і мала дівоче прізвище Азарова, що потім успадкував і сам Микола. Є ще версія, що сім'я пізніше перебралася до селища Азарово, що звучить досить неправдоподібно. Але це зі слів самого Миколи Яновича, який давав декілька інтерв'ю напередодні своїх майбутніх виборів, і, напевне, в його очах це додавало балів до електорату. Микола Азаров навчався в Калузькій школі номер п'ять та після її закінчення вступив до Московського фізико-технічного інституту Ломоносова на спеціальність геофізика. По закінченню навчання у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році молодий спеціаліст за направленням перебирається в Тульську область та влаштовується на роботу на вугільний комбінат «Тулавугілля» на посаду спочатку начальника дільниці, а трохи згодом і головного інженера. Там він працює п'ять років та у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому переводиться на посаду завідувача лабораторії Підмосковного науково-дослідницького і проектно-конструкторського вугільного інституту. Саме ця спеціалізація дала можливість Миколі Яновичу перебратися до України, оскільки ідентичний інститут працював в Донецьку, і там же Азарову запропонували місце заступника директора, на що останній погодився. До тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Азаров став директором, проте з настанням незалежності такі структури переживали не найкращі часи. Це аж ніяк не пояснювало українофобську позицію майбутнього прем'єр-міністра. Того ж тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року він став головою на установчому з'їзді проросійського політичного руху Громадянський конгрес України. Якщо коротко, то це збіговисько всіх, хто ненавидів Україну та все українське у будь-яких проявах і топив за воз'єднання із совком. Оскільки це були тільки перші роки незалежності, то на таке мало хто зважав, і участь у цьому з'їзді аж ніяк не відбилася негативно на майбутній політичній кар'єрі Миколи Азарова. Взагалі його діяльність в політиці почалася ще в тисяча дев'ятсот дев'яностому, де молодого директора інституту розглядали навіть на посаду першого секретаря комітету комуністичної партії, проте згодом обрали лише делегатом з'їзду. Це не завадило обрости зв'язками, і тоді Микола Азаров знайомиться з місцевими донецькими червоними директорами, як от з таким собі Юхимом Звягільським, тодішнім депутатом першого скликання Верховної Ради України від ка пе ер ес. Звягільський, в свою чергу, близько товаришував з Леонідом Кучмою та познайомив з ним і самого Азарова, що в майбутньому обернулося для останнього позитивними змінами в політичній кар'єрі. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Микола Азаров на фоні здобутих зв'язків розпочинає власну політичну кар'єру, будучи на той час членом так званої партії праці, І тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого балотується від неї до Верховної Ради України по Донецькому мажоритарному окрузі. З першого разу Азаров потрапляє під купол В Р У та одразу обирає собі вірних соратників. Вище згаданого Леоніда Кучму, на пару з яким різко критикує керівника податкової служби Ільїна. Та згодом, коли Кучма стає президентом, вступає до міжрегіональної пропрезидентської групи в парламенті. Леонід Данилович, в свою чергу, не забуває такого щедрого жесту та надає Миколі Азарову посаду в новому державному органі – Державній податковій адміністрації. Цей період сучасній історії України дехто називає Азаровщиною, оскільки новоспечена податкова міліція трусила весь бізнес, наскільки могла. Важко оцінити, чи ефективним був такий метод, проте справді державний бюджет почав наповнюватися грошима, а на фоні введення в обіг гривні економічна модель України потроху почала зростати. З інакшої же сторони, багато хто зауважував вибірковість перевірок податковою міліцією. Великі заводи та підприємства, що були лояльні до Кучми, просто не чіпали, в той час як зародки малого та середнього бізнесу отримували сповна. Також це породило просто захмарну корупцію, оскільки від перевірок можна було відкупитися банальним хабарем, що, звісно, осідав не в бюджеті, а в кишенях перевіряючих. Між іншим, якщо в нас є експерти в податковій сфері, то напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви оцінюєте податкову реформу дев'яносто шостого року, або, можливо, хто застав той час і може поділитися власними історіями. Залюбки почитаю. Микола Азаров очолював податкову адміністрацію до дві тисячі другого року, збільшивши податкові збори у півтора рази, принаймні за офіційною статистикою. Тоді ж на фоні спроб узурпації влади Леонідом Кучмою незалежна преса підлягала цензурі, а масштаби корупції податківців замовчувались. В свою чергу податкова міліція банально душила вільну пресу. Вони приходили у видання і фактично закривали його, вигадуючи припис про ухилення від податків. По закінченню каденції другого скликання Микола Азаров продовжує свій шлях в політичній кар'єрі та в дві тисячному році стає членом президії партії «Відродження. Трудова солідарність України». Це, по суті, було утворення з декількох партій. Партії праці, солідарності, так саме тієї, що Петра Порошенка, партії «За красиву Україну» космонавта Леоніда Черновецького та Всеукраїнської партії пенсіонерів. Така солянка утворила спочатку депутатську фракцію, а дві тисячі першого року на позачерговому з'їзді була перейменована в коротку та лаконічну назву – Партія регіонів. До того часу багато хто із співзасновників вже відкололися від неї, як от Петро Порошенко, пропихаючи власний політичний проект. А от Микола Азаров, навпаки, очолив тодішніх регіоналів. Щоправда, до парламенту він не балотувався, бо і так мав дуже багато офісної роботи. Леонід Кучма призначив Миколу Яновича першим віце-прем'єр-міністром України та паралельно міністром фінансів. Так тривало до дві тисячі п'ятого року, коли Україна пережила помаранчеву революцію, та до влади прийшла команда Ющенка та Тимошенко. На жаль, в їхньому любовному дуеті не знайшлося місця колишньому очільнику податківців, тому Микола Азаров чемно попрощався з посадою та пішов у опозицію.
Ну, як в опозицію? У опозицію опозиції, бо до дві тисячі десятого року опозицією Ющенка була Тимошенко. Я не буду переповідати перипетії парламенту періоду правління помаранчевих, бо про це вже знято до стобіса багато відео, в тому числі і у нас на каналі. Тут же цікаво, що привело Азарова до однієї з найвпливовіших посад в Україні та чим він займався до дві тисячі десятого року. Спойлер, точно не вчив українську мову. Але якщо без жартів, то все дуже просто. Азаров разом з партією регіонів прийшли до парламенту у дві тисячі шостому, і йому знову дістався міністерський портфель вже в уряді Януковича. Взагалі, з Януковичем в них було багато спільного. До того часу вони були однопартійцями та мали однакові погляди на життя та владу. Азаров не любив українців, а Янукович не любив людей. Ідеальний меч. дві тисячі десятого року, коли президентом став вищезгаданий пан Легітимний, Миколу Азарова нарешті призначають прем'єр-міністром України зі всіма витікаючими наслідками. Тоді то і розпочався буремний калейдоскоп виступів Миколи Янювіча, що увійшли на все життя в мемну культуру України. другого червня дві тисячі десятого року у виступі на відкритті засідання Азаров сказав свою першу крилату фразу.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів бюджетних коштів. Тепер ми цих упирів ліквідуємо.
Я навіть коментувати це не буду, бо ви і так прекрасно знаєте цей момент. Кожен публічний виступ Азарова перетворювався на маленький стендап, а вирвані з контексту фрази розносилися по Україні з такою швидкістю, якої навіть не надає сучасний оптоволоконний інтернет.
Всіх прошу підготуватись до масштабного вивчення основних положень цього системного закону і їх роз'яснення платникам, платникам податків.
І добре, якби це обмежувалося лише публічними виступами, де кровоточать вуха. З інакшої сторони була професійна діяльність прем'єра, і тут все значно гірше. З однієї сторони, в Україні на початок каденції Януковича відчувався економічний підйом. Це було пов'язано не з геніальним менеджментом регіоналів, а з банальним виходом зі світової кризи та ростом вартості на сировину. Оскільки Україна того часу – це країна, що в основному реалізовувала корисні копалини, то ми дещо виграли в плані економічного зростання. Проте, коли ціни стабілізувалися, то виявилося, що жодного росту не відбувається. Починаючи з дві тисячі дванадцятого року для підтримання нашої економіки уряд Азарова почав палити набуті раніше золотовалютні резерви, таким чином стримуючи курс валют або легендарний долар по вісім. Це, в свою чергу, привело в майбутньому до девальвації національної валюти аж в три рази. Але поки при владі були регіонали, вони імітували так звану стабільність. Зовнішніх позик ем ве еф не надавав, оскільки в нас не відбувалося жодних реформ, а тільки поглиблилася диктатура. Тому гроші для підтримання бюджету треба було десь брати. І найкращим варіантом виглядала Росія. Саме тому після поїздки на болота уряд Януковича на чолі з Азаровим призупинив підписання асоціації з Є С, оскільки Москва не була в захваті від нашого вибору цивілізації, та водночас реформи прямо суперечили диктатурі, яку будував Янукович. Уряд Азарова призупинив підписання документів про асоціацію, що спровокувало Євромайдан. А далі, далі ви знаєте, що сталося. Мітинг переріс в революцію, революція закінчилась втечею Януковича, а його посіпаки, спакувавши свої нажиті мерседеси, повтікали хто куди. Така ж доля спіткала і Миколу Яновича, який спочатку втік до сина в Австрію, де виявилося, що родина Азарова має непогану таку хатинку. А після того, як Є С ввів персональні санкції, то Микола Янович перебрався на болота. До речі, про його особисті статки. З біографії Азарова зрозуміло, що він все життя пропрацював на державних посадах, не займався приватним бізнесом та фактично виживав на одну бюджетну зарплату. І було досить дивно дізнатися, що він володіє немаленькою земельною ділянкою біля Межигір'я, елітним автопарком та декількома будиночками, в тому числі і в окупованому Криму. Коли Микола Азаров переїхав на Росію, то одразу став частим гостем пропагандистських шоу, де розповідав про якусь бандерівську ідеологію та зовнішнє управління Майданом. Хоча одразу опісля звинувачив у всьому Яценюка та Парубія, так і не визначивши, чи вони і були тим зовнішнім управлінням. Попаяному совковому діду в голові не вкладається, що таке громадянське суспільство, як воно працює і що для революції не потрібно ніяких коштів тіньових урядів. Достатньо просто спробувати побудувати диктатуру в країні, що любить свободу. Станом на сьогодні Азаров перебуває на болотах, періодично дає якісь коментарі для пропагандистів та розповідає казки про те, як стабільно жила країна при ньому, забуваючи, що власне його уряд разом з Януковичем був уособленням найбільшої корупції та стагнації країни. То хто ж такий, врешті-решт, Микола Азаров? Якщо не вдаватися в деталі, то можна стверджувати, що він ніколи не був українцем. Азарова цікавив в першу чергу портфель та влада, якою він володітиме. Українська культура, історія та взагалі незалежність – для нього це ніщо. Ми з Росією для нього один народ, що і вилилось в модель поведінки та управління державою, будуючи ширму благополуччя і добробуту. Ширму, в яку досі хтось вірить, забуваючи, що стояло за нею. Тому періодично корисно робити ось такі огляди минулого. Тоді і попередники залишаться далеко позаду. Дивись, синочку, як люди ковбасяться. Я вітаю всіх підписників крінж ті ві з Новим роком та Різдвом Христовим. В новому році українці, так сказати, будуть жити краще, на відміну від росіян, які не будуть жити взагалі. Буде вода, буде електрика і навіть буде інтернет від Київстар. Бажання українців збудуться обов'язково. І замість далекобійних ракет «Атакамс» ми отримаємо назад наші дві тисячі ядерних боєголовок, як ви і хотіли. Чучело мертвої собачки символізує перемогу над О Пе Зе Же.
А чучело внука – мою велику любов до дітей. Нехай у кожній родині, і в будні, і в свята буде еф пі ві-дрон, який є спонсором трансляції шоу «Голі та смішні». Разом з вами піднімаю цей келих за зе ес у, що дали змогу підняти цей келих. З Новим роком! Харі Крішна!